Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. Роздумаємо, брати і сестри, над тим, як якщо є зла людина, злочинець, що він буде робити? Які справи будуть виходити з його серця? Напевно, що буде намагатися формувати інших в такий спосіб, щоб були подібними до нього. Кажуть часто про злочинну систему, кажуть про якийсь бізнес чи про політику. Це є система, там нічого неможливо змінити. І часто людина з найкращими думками може потрапити в таку систему, і ця система її змінить. Коли ми так говоримо про злих людей, про добрих, напевно, з серця доброї людини будуть виходити лише добрі плоди і добрі вчинки. І вже зрозуміли ми, що є люди, які недоброзичливі, злі, і ті, які добрі. Але коли говорив Ісус про лжепророків, чи мав Він на увазі тих учителів, фарисеїв, які вивчали закон? Чи мав він на увазі якихось людей, які говорили тоді про якісь філософії? Чи, можливо, говорив до християн, до цих спільнот, які потім будуть в історії наперед, говорячи: увага, увага до лжепророків. Часто може бути так, що ці лжепророки – це є такі єретики, люди, які надзвичайно можуть бути хитрими, вченими, розумними. І бувало так, розповідали, що прийшов хлопець, син якогось проповідника, пастора, протестанта, до католиків на зустрічі молоді, кажучи: я хочу бути з вами, мене нічого не цікавить, я хочу бути з вами, мені дуже цікаво. Але так виходило, що кожного разу, коли йшло щось про Боже Слово, про якісь духовні речі, починав насміхатися, провокувати, руйнувати зустрічі. Такий приклад, щоб зрозуміти, і деколи навіть не так, навіть деколи приходить людина, як цей вовк в шкірі овечій, дуже гарні речі говорить, і, як правило, приходить в спільноту, в якій є люди, які довірчиві, спокійні, як ці ягнята, в отарі. І така людина приходить, знаючи про це, тому говорить добрі речі, а навіть якісь добрі вчинки. І складно зрозуміти, що це є лжепророк.
Як розпізнати? Як розпізнати, що це є лжепророк? Каже Ісус, по її ділах. Часто є так, що коли входили в історії якісь інноваційні інноватори, дуже надзвичайно побожні християни, які вважали, що треба боротися тільки за Боже Слово, були великі розколи серед християн. Також це намір, з якою входить цей пророк до спільноти. Це цей намір може прикриватися, може мати маску, але якщо намір – це як хижий вовк, який приходить, щоб скористатися з цієї спільноти, щоб розвалити її або щоб зав'язати на собі. І тоді такі послідовники такого лжепророка починають мінятися під нього. І тоді збоку не зрозуміло, як так може бути в якійсь парафії, ніби добра спільнота, але щось дивного робиться, закрилися між собою, якісь дивні, нікого не приймають, тільки в них є один авторитет, якийсь, якого вони тільки слухають, чи якась авторитетка. І така небезпека є. Така небезпека є тоді, коли немає єдності. Як розпізнати цього лжепророка? Як розпізнати тих, які приходять як хижі вовки в овечих шкірах? Напевно, молитися до Духа Святого. Напевно, таїнства, напевно, ця єдність, Боже Слово. Це те, що допомагає нам триматися в цій єдності з Христом і між нами. І коли немає цього, тоді кожен може прийти, кожен може привести якийсь такий, впровадити такі свої думки і так розвалити це, що вже ніхто не може позбирати потім цих людей. Часто є такі теж розповіді, які травмовані люди є після якихось таких груп, після якихось таких лідерів, які за собою ведуть, щось там людям говорять, як має бути. І що відбувається, що відводять від Бога. Не до Бога, а від Бога. Концентрується на такому доброму почутті між собою, такі якісь свої справи. Тому, коли говорить Ісус про цих лжепророків, говорить про ці небезпеки. І напевно, що чим більше розвивалась церква, тим більше було тих, які хотіли прийти і її зруйнувати, ті, які хотіли звести людей, простих, довірчивих, людей, які відкриті, люди, які хочуть дійсно формуватися, рости, молитися.
І в такий спосіб це має бути велика довіра до церкви, до навчання церкви, до духовних пастирів. В такому моменті молитися про єдність. Молитися про єдність, щоб ці лжепророки не зводили невинні душі, не відводили їх від Бога. Амінь.